П'ятий сезон «Дивних див» б'є всі рекорди. Навіть той факт, що я подивився всі 4 сезони перед виходом нового сезону, це взагалі, неймовірний рекорд, бо я, в принципі, окрім аніме, дуже мало чого сприймаю. Ну, але затягнуло в серіал мене саме через те, що моя дівчина вирішила колекціонувати кіндери. І в пошуках Віла ми витратили чимало грошей, а у висновку купили його з Румунії. Думаю, що варто зупинитись, щоб хоча б привітатись. Всім привіт, мене звати Хіко, і сьогодні я розповім не про аніме, а про серіал «Дивні дива» і про те, як ми з дівчиною відвідали івент саме по цьому серіалу. Тож пошук самого рідкісного кіндера довів мене до того, що я сам увійшов в азарт і, не подивившись жодної серії, я вже знав імена половини персонажів. Ну, а після тривалих вмовлянь моєї дівчини я все ж таки погодився подивитись цей серіал. 4 сезони, години втраченого життя, але ми все ж таки передивились все до виходу п'ятого сезону. Наскільки крутими були ці 4 серії п'ятого сезону, ви і самі знаєте, особливо Віл, якого всі постійно булять, розвалив в кінці ніхуйськи. Я ж не один угораю з мемів про Віла. Точно, не один, скажіть це.
Hey, wait a minute!
<laughs> Yeah, boy.
Коротко про те, як я увійшов в серіал, я розповів, але далі я розповім вам про найбільшу аферу цього століття. Випадково дізнавшись про івент по дивним дивам у Варшаві, ми також дізналися, що прогавили всі безкоштовні квитки саме на цей івент. А все тому, що безкоштовні квитки розбирали буквально за хвилину. За хвилину, Карл! Ну, але через деякий час у нас все ж таки з'явилася така можливість схопити квитки, бо знову запустився умовно продаж цих квитків онлайн. Але ми його теж проїбали, бо буквально знов ж таки за мить їх не стало, і лише перекупи був єдиний вихід.
Oh, you'd rather have it down at the bank where the Jewish guys can leer at it?
Yeah! Yeah, money!
Коротше, суть цих квитків безкоштовних в тому, що ти не стоїш в черзі, величезній черзі, там по декілька годин, а проходиш окремим входом собі Спокійно і кайфуєш. В цілому івент був повністю безкоштовний. Але, не зважаючи на те, що він безкоштовний, ми все ж таки купили ці квитки за 150 і на 60 нас наїбали. Боялись, що нас не пропустять з ними, але на диво проканало. Тож, що це за івент? 4 поверхи різних локацій, починаючи від стенду, закінчуючи фудкортом, схожим на той, що в ТЦ у Hawkins. Багато інтерактивів, ціла лабораторія, де я мав змогу проявити свої суперсили, які завжди від вас приховував. Хата Байерсів, де зі стіни постійно лізе Demogorgon, якого мені було дуже важко зазняти, тож вибачте за таку картинку. Школа, хатинка, де ховався Віл, круті актори, які відмінно грали свої ролі. Було все супер круто. Деякі локації ми не встигли відвідати, на жаль, бо прийшли в останні години, але поїли морозива і піцу, залишились довольні із колекційними картками, які надавались за інтерактиви, які були на кожній локації. Ось такі картки я назбирав з цього івенту. Різні, дуже круті, як на мене. Можливо, ви там щось можете не побачити, я не знаю. От, що не відблискує. Ось такі. Хто тут останній? Віл. Тут, до речі, нам вийшло декілька тих карток випадково. І я особисто, там теж такий собі інтерактивчик був. Мене тут трошки омолодили, трошки стилізували під сам цей серіал. Як на мене, це офігезно круто, рахуючи, що це все безкоштовно. І плюс з лабораторії ось така от клінічна картка чи щось типу того. Вона погано заповнена, бо це все було наспіх. Але, як на мене, теж ніхуя собі. Тобто море таких от інтерактивів, море задоволення, море емоцій. І все це безкоштовно. Ну, не рахуючи те, що ми там забашляли. Але сам факт, що це все зроблено Netflix безкоштовно, звісно, як промоакція, але на вищому рівні. Все для того, аби люди відчули вайб серіалу, відчули себе в цьому всесвіті, відчули, наскільки це все круто і десь, ну, для фанатів це, як на мене, це неймовірно. Але, на жаль, напевно, це буває таке раз на все життя, і серіал доходить фіналу, далі промоція ця також закінчується, закінчуються ці кіндери, чупа-чупси, що там, фанко-поп, ну, фанко-поп ще будуть, звісно, але сам факт, що Весь цей ажіотаж навколо серіалу, він з часом пройде. І серіал, і його персонажі лишаться у нас в сердечку. Тож чекаємо ще на наступні серії, запасаємось терпінням і кайфуємо на Різдво та Новий рік. Оце вони придумали, звісно, з датами виходу нових серій. Буде чим зайнятися на вихідні. Сподіваюсь, вам була цікава така доповідь, тож насолоджуйтесь улюбленими серіалами, не хапайте спойлери, коментуйте це відео, пишіть, хто ваш улюблений персонаж. Мій, наприклад, напевно, все ж таки Хоппер, незважаючи на те, що він зробив багато дурниць, але він дуже крутий мужик.
My mind crushed the can.
І підписуйтесь на мій канал. Дякую всім, хто додивився до кінця. Тримайтеся в безпеці. Всім ня! Все, вимикай, стоїш, втикаєш.